Стан нашого волосся напряму пов'язаний зі стресом. Також звертатися почали і дітки, то краще це робити у спеціаліста. Випадків таких дуже багато. Використовують всі продукти харчування, все, що є в холодильнику, і сметана, і кефір. От це все краще все-таки споживати внутрь. То це все процедури такі ж небезпечні.
Волосся без глянцю. Чесна розмова з трихологом.
Зараз люди звертаються, багато звертаються і мають такі проблеми, як захворювання шкіри голови, які проявляються у вигляді лупи, випадіння волосся, свербіжу, якісь почервоніння, якісь висипи на голові. Люди звертаються, і останнім часом їх стає дедалі більше. Насамперед це ендокринологічні захворювання, гастроентерологічні, а також наш психоемоційний стан. От за останній час на період війни люди перебувають в постійному хронічному стресі, тому збільшилась кількість таких захворювань, як алопеція, рання алопеція, сивина. Також звертатися почали і дітки.
Коли нерви на волосині.
Стан нашого волосся напряму пов'язаний зі стресом. Це одна із причин, із зовнішніх причин, при якій ми можемо мати алопецію, випадіння волосся, сивину, а також захворювання шкіри голови. Багато людей, і жінок, і чоловіків. Чоловіків стало більше звертатись з раннім випадінням волосся. Таке неможливо зупинити зараз, прямо зараз неможливо. Тому що це стан, скоріш за все, якщо був психоемоційне якесь напруження, то це було вже кілька місяців тому. Насамперед, це треба зробити обстеження, подивитись наявність якихось суміжних захворювань, можливо, це ендокринологічні проблеми, можливо, гінекологічні у жінок, стан після пологів, прийом антибіотиків. Це все напряму впливає на стан нашого волосся, на їх структуру, на їх зовнішній вигляд, чи воно тьмяне стало, чи воно ламке стало, стан шкіри голови, нема там лупи.
Маскарад для волосся чи працює домашня магія?
Зараз широко використовується домашній догляд в вигляді шампунів, масок, пілінгів, кондиціонерів. Якщо це гарна продукція, професійна продукція, то в принципі при розумному її використанні можна наблюдати такий непоганий ефект. Але все ж таки, якщо це стосується пілінгів, то краще це робити у спеціаліста.
Тому що багато людей чомусь вважають, що це щось повинно пошкрісти шкіру голови, від чого ми можемо мати і подразнення, і алергічні реакції. Випадків таких дуже багато. Коли використовують всі продукти харчування, все, що є в холодильнику, і сметана, і кефір. От це все краще все-таки споживати внутрь, тому що це продукти багаті там на всякі мікроелементи, на білок, от, вітаміни. От, все ж таки, так, краще споживати це внутрішньо, зовнішньо не треба. <laughs> Це міф.
Краса під градусом, що залишає праска для волосся.
Якщо обіцяють вам процедуру, що у вас за один день, за одну процедуру будуть шикарні рівненькі волосся, то ми позбавимо вас від там пухнастості, від кучерів, то це все процедури такі ж небезпечні, тому що в складі є канцерогени, ми дихаємо цим випарюванням, дихає майстер цим випарюванням. Якщо ще плоха там вентиляція, то це буде через якийсь час буде проблема. Це по-перше. Також наше волосся в структурі є наш природній кератин, який от майстра з допомогою своїх процедур, так, вони вже заповнюють наше волосся кератином, який входить в склад цього продукту. І потім ще запаюють це гарячим утюжком, таку силіконову оболочку робиться. Через деякий час дія цього вже і силікону, все це вимивається, вимивається цей кератин, і наше волосся попросту стає пустим. Воно буде тьмяним, воно буде ламким, таким зовсім безжиттєвим. От тому це не дуже гарні процедури. Але все-таки дівчата звертаються все одно до цих процедур, то я раджу вибирати гарного майстра, який працює на таких хороших продуктах, так, щоб була гарна вентиляція в тому приміщенні. І є ще процедури такі, як просто відновлювальні, там, які направлені на зволоження, на живлення волосся. То так, це такі гарні процедури, можна періодично їх робити в професійному салоні гарного майстра.
Чи передається лисина у спадок?
Це все-таки генетична проблема. Якщо в роду там, мама, папа, дідусь мали раннє посивіння або порідіння волосся, то в принципі буде і у їх дитини ну, в майбутньому теж раннє посивіння або порідіння волосся. Ще якщо ми маємо якісь дефіцитні стани, там, дефіцит вітамінів, мікроелементів, то все це прискорюється, цей процес. І людина може вже до 30 років мати такі проблеми, як посивіння або порідіння волосся. Тобто значно раніше, ніж у його родичів. Але це все індивідуально і це все залежить від психоемоційних моментів.
Сивина – фарбувати чи приймати?
Сивина – це такий процес, він незворотній, але можна профілактувати, тобто відтягувати цей стан на кілька років, можливо. От, це вже за допомогою, тому що пігмент виділяється у нас в луковичках нашого волосся. От, і з віком просто вже його продукція зменшується. Тому волосся, це як, знаєте, фабрика у нас от під шкірою, де луковичка знаходиться, там виділяється цей пігмент меланін. І вже з віком виростає, значить, наше кольорове вже волосся, там, пігментоване волосся. Якщо цей меланін зупиняє свою вироботку, ці клітиночки перестають вироблятися, то вже волосся буде сивим. Є деякі мікроелементи, магній, калій, там, кальцій, залізо, які трошечки можуть призупинити. Є мезотерапевтичні процедури, які теж можуть зупинити це, призупинити.
Дитяча алопеція – коли волосся кричить мовчки.
Частіше діти звертаються з гньозними алопеціями, вони можуть, правда, бути і грибкового характеру, але бувають і на фоні стресів, тому що майже в кожній родині ми можемо зустрічати якісь такі ситуації. Там, у мене була дівчинка, наприклад, коли вона папу побачила в формі, то в неї вже така була гньозна алопеція, і вона дуже стрімко поширювалась. Тобто дитина, по-моєму, 5-6 років, вона вже такий стрес мала і волосся так відреагувало.
Фен чи не фен – ось у чому питання.
Феном сушити потрібно волосся. А сучасні фени вже не такі, як раніше були, коли поток повітря повільний дуже, а температура дуже гаряча, тобто ми шмалили ті волосся. А зараз фен використовується, в принципі, гарні фени з хорошим обдувом, і волога просто видувається, тобто ми не шкодимо нашому волосу. І обов'язково треба сушити. Не можна лягати спати, наприклад, з вологою головою, тому що може образовуватись патогенна мікрофлора шкіри голови, і ми можемо мати проблеми, такі як себорея, такі як свербіж шкіри голови, лущення, якісь подразнення.
Чиста голова – як часто і чим?
Немає одної відповіді, для кожного це індивідуально. Якщо у нас маститься шкіра голови швидко, якщо у нас йде продукція такого кожного салу, треба, значить, кожен день мить голову, просто підібрати шампунь, який підходить, наприклад, для чутливої шкіри, для повсякденного догляду. Таким шампунем можна і часто мити. Комусь підходить і раз на тиждень мить голову. Тоді ми миємо раз на тиждень. Якщо у нас стайлінги якісь, обов'язково ми їх змиваємо, тому що теж зараз багато дуже наш ринок на всі стайлінги, гелі, лаки. От не треба їх носити, навіть якщо волосся не масніє. Тобто змивати регулярно. Ще зараз дуже популярні такі сухі шампуні. Ну, це такий дуже варіант експрес. Тобто, якщо треба там в дорогу десь, можливо використання таких шампунів. А на просто як в повсякденній рутині його використовувати не треба. Це сушить шкіру голови, це забиває наші пори. Ну, від цього можуть бути і подразнення, і захворювання шкіри голови. І ми можемо мати і свербіж, і лупу, і почервоніння якісь, і висипи.
Повернення волосся. Місія здійсненна.
А це все залежить насамперед від стану. Треба виявити причину випадіння волосся. Якщо це ендокринологічна проблема, ми повинні насамперед зробити загальні обстеження, такі як там клінічний аналіз крові, біохімічний аналіз крові. А можливо, ми повинні призначити суміжних спеціалістів, такі як гастроентеролог, ендокринолог, насамперед ендокринолог, гінеколог для жінок. От, і вже з суміжними спеціалістами, скажімо так, поруч іти, да, в лікуванні. Але ми можемо і допомогти, тобто на фоні лікування, на фоні виявлення якихось дефіцитних станів, можливо, недостачі мікроелементів, вітамінних комплексів, це такі як магній, цинк, марганець. От при недостачі таких ми можемо мати теж такі от проблеми з волоссям. От, ми можемо допомогти, наприклад, ну, починаючи з якихось біологічно активних добавків, так, добавок, і деякими процедурами, такі як мезотерапія. Вона може включати в собі такі коктейлі, які знімають спазм судин, розширюють, да? Тобто краще йде кровопостачання. Можуть в складі бути ті ж компоненти, ті ж вітаміни, ті ж мікроелементи. От, якісь, може, Фітоестрогени, допустим, тобто гормональні трошечки. От. І дуже гарна процедура плазмотерапія. Це коли забирається собственна кров пацієнта, центрифугується, ми отримуємо тромбоцитарну масу, вона дуже багата на всі от такі от компоненти, і ін'єкціюємо або шкіру голови, дуже гарно і по шкірі обличчя це працює, особливо якщо є там якісь висипання, вже акне, там постакне, пігментація дуже, дуже добре працює плазмотерапія. Це обов'язково треба, щоб проводив лікування вже спеціаліст, лікар-дерматолог. От. Але ми можемо мати такі хвороби, як псоріаз, себорейний дерматит. Це вже такі хронічні стани, які, в принципі, мають періоди загострення, періоди ремісії. От задача лікаря продлити, продовжити цей період ремісії. Але для цього треба, щоб пацієнт звернувся до лікаря насамперед, до дерматолога або дерматотрихолога. От, і за допомогою лікування і профілактики продовжувати стан ремісії.
Сила волосся не лише про красу.
Так, наше волосся напряму пов'язане, наша шкіра, стан волосся пов'язані з нашим образом життя. Дуже багато зараз молоді палить, ці електронні всі цигарки, це все спазмує наші судини. А потім якісь неконтрольовані фарбування волосся, такі там дуже самостійно, я так думаю, вони це все роблять, тому що я бачу ходять з перепаленим волоссям. Так що це волосечко і так рахується як вже не живе волосся, ну а дівчатка його ще добивають своїм фарбуванням. Потім так, використання алкоголю, використання енергетичних напоїв, це все теж шкодить волоссю.